Друзі, і знову всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличка розпаковка. Сьогодні я вам хочу показати дещо корисне для орхідей. Дуже багато відгуків чула про цей препарат. Навіть бачила на YouTube-каналі, є така наша українська орхолюбителька, в якої дуже неймовірно гарна колекція, Юлія Озерова звуть її. Цей препарат бачила, що вона його використовує постійно для своїх орхідей. Зараз я вам його покажу. Тому, коли я побачила його в продажі, одразу вирішила також його замовити, протестувати і, звісно ж, результатами поділитися, як завжди, з вами. Цю посилочку я замовляла у продавця із Одеси від, зараз вам скажу, від Лучак Наталія. Називається її сайт, я замовляла через Інстаграм, Радужна орхідея. Бачите, ось таке дуже бережне пакування. Замовляю у неї вже не вперше, тому що в неї є досить багато супутніх товар, товарів для орхідей, як добрива, так горщики, так різні-різні такі дрібнички для орхідей. Ну, все, все, що нам потрібно, все є у цього продавця. Ну, і давайте відкриємо цю посилочку разом з вами. Посилочка невелика, але все ж таки я ж вам пообіцяла, що буду ділитися всім, тому ось ділюся зараз. Так, залишилося ще трошки і все. Ну от. Так, посилочку я відкрила. Моя посилочка, як завжди, починається і із ось такого подаруночку. За що люблю ось таких продавців, тому що вони ставлять якісь такі корисності у вигляді подаруночків. Ось цей препарат я не замовляла, але дуже щиро продавцю за це вдячна. Так, що я замовила? Замовила я, друзі, ось мох, тому що він у мене закінчився. Замовила одразу чотири літри. Ось, бачите, чотири пакетики.
Ой, мох свіжий, зелений, це сфагнум, бачите? Ось так він в пакетиках у мене стоїть. Дехто постійно запитує, як я зберігаю мох, щоб він не висихав, щоб він завжди був свіжий. Ось так я його і зберігаю. Бачите, він стоїть в пакеті, він ось такий завжди вологий. Ось ці шапочки там ось такі зелені і зберігаються, тому жодних проблем, цей мох дуже гарно себе почуває і в пакеті. Ну, для кого зручно, може навіть в контейнер його переставити на світле місце, і у вас завжди буде живий, постійно зелений мох. Ну і сам, звісно ж, препарат. Ось він. Бачите? Це ось цей препарат призначений для кореневої системи. Дуже багато позитивних відгуків. Якщо вам цікаво, також можете заскрінити його назву, знайти багато інформації в інтернеті, вивчити її, або навіть перейти в Інстаграм на сторіночку ось цього продавця, і ви зможете ознайомитися з усією інформацією. Але ж, повторюсь, бачила вже не один раз та чула у, саме у Юлії Озерової про цей препарат. У неї, я вже про це сказала, що в неї є шикарна колекція, і вона постійно користується цим препаратом. А я замовила для того, щоб трошки зміцнити кореневу систему у своїх малюків, які у мене там є ще реанімашки, які ну, ще трошки в такому напівреанімаційному стані. І тих малюків, які я замовляла також у Сніжани, також ви їх могли бачити, коли ми їх висаджували. Тому трошки хочу зміцнити для них кореневу систему, заодно випробувати ось цей препарат і, звісно ж, з вами поділитися цим результатом. Якщо вже хтось використовував цей препарат, будь ласка, пишіть в коментарях, як він себе зарекомендував. Скажу одразу, препарат не з дешевих, за нього я віддала сто сімдесят гривень за ось цю пляшечку, але все ж таки він ефективний, як вже багато хто про нього говорив, тому ось із таких позитивних відгуків я і вирішила замовити саме цей препарат. Не знаю, буду, буду тестувати, буду всім ділитися разом з вами. Ось така у мене невеличка розпаковка. Зараз піду, попшикаю своїх малюків, а результатом поділюсь разом з вами. Або навіть, якщо вам цікаво, зніму відео, можливо, так буде краще. Саму обробку зніму малюків, заодно і вам їх покажу. Добре, домовилися?
Тож, наступне відео буде обробка моїх малюків, і ми порівняємо, чи допоміг цей препарат, чи ні, як ці малюки почуваються, і будемо потім знати, чи потрібен цей нам препарат, чи ні, чи ефективний він, чи ні. Ну, якось ось так. Все, друзі, поділилася з вами такою невеличкою розпаковкою. Будемо тестувати препарат. Всіх обняла та до зустрічі в наступному відео.